Всім вітання! Мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка. Сьогодні я дуже дивно виглядаю, тому що сама книга видалася мені дуже дивною, захопливою і, я б сказала, що справді правдивою. Отже, що це за книга? Це «Як керувати рабами». Автор нас назначається Марк Сидоній Фалкс, але це неправда. Для правдивої книги вже поганий початок, однак зараз будемо розбиратися. Взагалі, я цю книгу спочатку побачила десь на полицях Ашану чи іншого супермаркету, потім я купила її в онлайні, тому що я подумала, що ну, дивна <laughs> книга, я не знаю, чи вона мені сподобається, наскільки вона буде історичною, наскільки взагалі це все буде виправдано для того, щоб читати її в папері. І я не прогадала, тому що це насправді була дуже цікава, захоплива оповідь. Почнемо з автора. Автор у нас справжній – це Джері Тонер. Він є британським науковцем, керівником досліджень з античної філології Кембриджського університету та викладачем античної літератури факультету. Він пише цю книгу «Як керувати рабами» з погляду такого собі Марка Сидонія Фалкса, який начебто є римлянином, який живе в Римській імперії і, власне, є рабовласником. Тобто в нього є свої раби, і він нам начебто розповідає, як ними керувати. Якщо говорити про зміст, який, звісно, у цієї книжки також є, до речі, як і джерела. Джерела у нас зазначені в кінці книжки, вони зазначені блоком літератури для додаткового читання, і, в принципі, в самій книжці на них так само також посилаються. Повернімося до змісту. У нас є заувага від автора, заувага від коментатора. Автор – це, умовно, в цій книжці автором все-таки буде цей Сідоній Фалкс, тобто римлянин, який нам буде розповідати про те, як керувати рабами, чи потрібно з ними бути жорстокими, м'якими і так далі. Це дуже цікаво. Далі у нас ідуть розділи, як бути господарем, як придбати раба, узяти від рабів усе, на що вони здатні, секси раби, яким має бути хороший раб, покарання рабів, коли допоможуть лише тортури, розваги та ігри, пам'ятайте про Спартака, звільнення рабів, проблеми зі звільненням рабів, християни та їхні раби і у добру путь. І дуже цікаво, що до кожного з цих розділів у змісті нам, точніше в самих розділах, в кінці нам подаються коментарі. Тобто, якщо весь розділ у нас написаний в такому більш художньому стилі від самого Сідонія Фалкса, то коментарі у нас написані з наукового погляду, тобто, наприклад, там цей факт був взятий звідти, ця історія звідти, тут ми точно сказати кількість рабів Римської імперії не можемо, тому що є такі, такі, такі дані, і нам даються праці, з яких це взято. Тобто це все-таки наукова робота, і це чудово, <laughs> що нам дають такі наукові джерела.
Скажу кілька штук, які мене найбільше вразили. Тут буде дуже багато різних фактів, тому я вам не зможу заспойлерити всю цю книгу. Мене вразило, що все-таки в Римській імперії було певне не те, щоб право у рабів, тобто раби таке вважалися якимись речима, але, однак, у них було таке більше тяглість до того, що рабів все-таки звільняють. Тобто через роботу 5 або 20 років раб має надію, що якщо він буде добре працювати, то він зможе стати римським громадянином, і таким чином рабство – це певним чином спосіб як розширення імперії та додавання інших культур і вливання їх саме в оцей римський простір. І на відміну від грецької філософії або афінян, у римлян не було такого поняття, що рабами народжуються, що от є ті, хто призначені для рабства, і ті, хто не призначені. Тому що рабом міг стати кожен, хтось програв карти, хтось щось ще зробив, і так само римлянин вільний міг стати рабом, і так само раб, якого там полонили в якихось інших країнах, міг стати повноцінним вільно відпущеником римлянином. Ось, ще мене трохи вразило, що після того, як раба звільняють, він має певний час відробляти ще, наприклад, у свого колишнього пана, зберігати до нього повну повагу. І це така цікава подробиця, <laughs> це трохи дивно. Ще дуже цікаво, мені сподобалося, що в цій книжці в ній всередині наводили певні такі приклади історії, тобто це Сидоній Фалкс розповідає, що от у мене там був знайомий, знайомого, яка сталася така цікава пригода. І насправді ці історії, вони є реальними, про якихось відомих діячів, описані в книгах, але просто вони тут зібрані всі як такий збірний образ, і це дуже цікаво за цим спостерігати і взагалі подивитися на історію під іншим кутом і подивитися начебто зсередини історії, тобто від персонажа певного періоду з його певними уявленнями, і зрозуміти, чому він так думав, що сприяло, от чому взагалі вони вважали, що рабство – це нормально, що ми не можемо так вчиняти з іншими людьми і так далі. Єдина річ, яка мені не дуже сподобалась, це те, що все-таки цю книгу нам пише науковець, який намагається в історичні факти ввести таку художню канву, тобто він не є саме письменником, і через це сам оцей персонаж Сідонія Фалкса у нього не зовсім пропрацьований. Тобто в нього є така певна біполярка в розділах. Наприклад, в одному розділі, де це потрібно, він розповідає, що от я дуже, типу, задоволений, що у мене там друг проявив таку певну жорстокість, і там була історія про те, що один його знайомий для того, щоб догодити імператорові, коли його раб там чхнув перед столом або що ще, то він сказав, що зламайте йому ноги. І імператор тоді розізлився, сказав: ні, ні, не треба цього робити. Але він сам, оцей Фалкс, він як начебто схвалював жорстокість свого друга і казав, що ну так і має бути, це раби, це, тобто вони не мають так поводитися. А в іншому розділі нам навпаки розповідають, що з рабами потрібно поводитися м'якше для того, щоб вони краще працювали і краще їх заохочувати якимись поблажливими речима або якимось там кращою їжею, сном і так далі, відпочинком якісним, для того, щоб вони були продуктивнішими. Ось, тобто така якби двоякість і в самій оповіді, тобто в самому ставленні головного персонажа, головного оповідача, ось це трохи збиває з пантелику, але оскільки все-таки ми читаємо нон-фікшн, і наша ціль не прочитати художній твір про Сідонія Фалкса, а саме зрозуміти, як керувати рабами, як взагалі було рабовласництво у Римській імперії, що воно передбачало, які були покарання, і чи можна було звільнитися з рабства, і що робили з повстанцями і так далі. То це доволі така цікава низка подій. Якщо говорити про оцінки, то загалом я прочитаним дуже задоволена, бо ну, незважаючи на те, що ця тема рабства, вона така дуже хитка і неприємна, то мені було цікаво просто прочитати, як це взагалі відбувалося. Так, до речі, книжка, я б сказала, напевно, 16+, або з 12, я не впевнена. Тобто тут є трохи про секс, про рабство, про насильство, тому вирішуйте самі, чи варто вам її читати. Ось. І загалом оцінка цієї книжки все-таки буде 5 з 5, тому що, ну, це класно було. Тобто це було цікаво читати, це було захопливо, як я вже казала, тобто ти отримуєш досвід, якого ти не отримуєш в інших місцях якихось. От, далі по стилю написання я б тут поставила десь 3,5 або 4, саме через те, що ти вибиваєшся з цього, тобто образу Сидонія Фалкса, і тобі здається, що начебто ти приміряєш, ну не те, що приміряєш його на себе, а просто що ти ставиш перед собою цю особистість, яка тобі розповідає, але тобі здається, що вона якась, ну, не зовсім цілісна ця особистість. Тобто там один образ, в іншому місці один образ і так далі. Далі баланс теорії і практики. Взагалі до цієї книги кажуть, що це такий посібник з менеджменту, і він, типу, допомагає менеджерам якось організовувати працю. Ну, не знаю, тут єдине, що я б могла взяти, це, тобто, це співвідношення, що краще давати якісь привілеї і заохочувати, ніж карати, але в цілому це ну, притягнуто за вухо. Тобто тут немає якоїсь практичної частини, яку ви можете почерпнути, хіба що ви далі хочете написати твір, в якому є рабство, або в якому є Римська імперія, або і те, і інше, і вам тоді це дійсно справді цікаво і потрібно. Ось тому мені здається, що це було трохи ну, не вдалося саме з цією частиною, тому теорія тут була, практики тут не було, тому десь трійка. Тут є практичні знання, наприклад, вам розповідаю, що потрібно 2 конюхи на 80-100 голів коней, але при цьому немає де застосувати ці знання, ви не в Римській імперії, ви вже там не живете. І також по прикладам. Приклади тут просто 6 або 7 з 5, тому що справді книга насичена і самою оповіддю цього Сідонія Фалкса, і прикладами історичних персонажів, і історій, які з ними траплялися, і, звісно, факти з минулого. Тому приклади і фактаж так само буде 6 з 5. Тобто все дуже чітко, все дуже класно, структуровано, і тут немає такого, що вам навішують якусь трохи вигадку для того, щоб приукрасити або зробити історію зручною. Тобто і в самій історії оцього Фалкса намагаються не перегравати, не прикрашати. І уже в коментарях особливо вам чесно розповідають, що оцей факт правдивий, оцей ми не можемо підтвердити. Наприклад, була наведена історія про одного папу римського, <laughs> який взагалі походив з рабів, і він взагалі спочатку він програв багато майна своєму власникові і іншим людям, потім він втік, потім з ним щось ще відбувалося, і потім він вже повернувся і начебто став такою святошною людиною і став папою. Але при цьому нам в коментарях розповідають, що ця історія була написана його ворогом, ну там противником, тобто тим, хто мітив теж на цей пост папи, і тому ми не можемо точно довіряти, чи справді це та історія, якій ми можемо вірити. Ось, і це прикольно. І інсайтність для мене особисто це було... Для мене особисто інсайтність тут була, напевно, п'ятірка, саме тому, що багато фактів я справді не знала. Тобто я думала, що рабство, ну, тобто рабство, воно однакове. Тобто це, ну, однаково, не те, що однаково жахливо, це і справді всюди рабство і має засуджуватися, і це жахливо, але десь воно було менш проявлено, десь більше, десь у рабів були певні права, у інших були більші права, там потім були якісь певні привілегії, що деякі раби в Римській імперії, вони навіть могли дійти до певних високих посад, і там вільнонароджені вони вже ставали, могли не досягати цих успіхів, або, наприклад, діти рабів, у них теж були якісь певні перспективи, особливо якщо там ти стаєш вільновідпущеником, тобто ви відпускають тебе з рабства, то тоді ти вже можеш якось розвиватися в цьому суспільстві римському. І це теж дуже було цікаво. Ну, і оскільки я трохи пишу, я думаю, можливо, колись я зможу це використати в книзі, але я не впевнена, тобто це не зовсім моя тема для письма і не те, що мені прям дуже цікаво. Отже, сьогодні я розповідала про книгу «Як керувати рабами». Сподіваюся, що ви не будете заводити собі рабів, але просто поцікавитися римською історією, Римською імперією, рабовласництвом і, можливо, почерпнете для себе щось цікаве, щось, не знаю, чи корисне, але просто якісь факти, якими ви можете вихвалятися в компанії своїх знайомих. Ось, тому ця книжка в цілому прикольна, раджу її почитати всім, хто досяг певного <laughs> віку, в якому ви вже готові до читання таких фактів цікавих. І несемося!